У нас на черзі 6125 М 2014 року випуску, 4,5 тисячі мотогодини. Простенький тракторець в хорошому стані. Оригінальна ще гума стоїть заводська Continental. Такий цікавий варіант на 125 коней. Це 400-літровий тракторець. Єдине, що мені типу не подобається, ну, єдиний нюанс, який я вбачаю, це немає ТЛС моста. Ну, тобто звичайний міст без ТЛС. Для когось це добре, для когось це погано. Ну, тобто для більш такого старшого фермера немає лишнього геморою. А для молодіжі, звісно, там ТЛС, м'який міст, воно чуть більш поприятний. Ну а так в цілому тракторець в суперовому стані. Без AdBlue, до речі. Ну, тобто, це, тако сказати, модель, попередня модель 6430, яка випускалася з 2005 року по 2000... Ні, вибачаюсь, 6430 випускалася з 2008 по 2012 рік. Далі пішли вже серії М, R. М то європейська версія, ну, вона більш простіша за R. Звісно, тут додали екологічний фільтр, але ще раз наголошую, без AdBlue. Тобто ЄГР присутній. Ось такий тракторець, в принципі, цілком достатньо. Це для тих господарів, які планують щось купити свіжіше, новіше, але простіше. Оце, можна сказати, три в одному такий варіант. Ось. Не. Скільки тут цікаво було побачити кіловат на табличці дублюючись. Ну, я не бачу тут кіловати. При всій повазі. Ну, 125 коней, 4 циліндрика з турбінкою. Зараз ми його заведемо з передньою навіскою. Передній гвинт є. Ну, тобто, це передня навіска, вона на кранах перекривається.
Далі, що у нас тут? Сидінько пасажира, пневмо, сідушка оператора і звичайна коробка Power Quad Plus, механіка, 6 діапазонів, 4 передачі. Бачите, стан заслонки, який цікавий на навіску. Тобто кожна циферка ще не стерта. Це свідчить про те, що дуже мало працювали з навіскою. Що у нас показує? Свариться, що мало пального. Ну, звісно, кондиціонер. Три пари у нас, джойстик на передню навіску і дві пари гідровиходів. Вал відбору. Ну і тут регулювання навіски. Все стандартно, все по простому, нічого сложного немає. Ось, завели тракторець. Тракторець свариться, знімає. Ось. 4488 мотогодин. Ну, досить в управлінні легкий, тобто задамо діапазон Б і будемо їхати. Ось так. І відразу реверс вперед. Діапазон С. Передачі можна самі переключати як і на самому джойстику управління, так же само можна тут управляти. І на Єшку відразу дамо. Ну, тут те, що цікаво, те, що якщо я, наприклад, переключаюся через діапазон, то передачі скидаються. Була третя передача, а зараз передачі скидаються. Свариться зі мною, що немає солярки. Ну, у нас ще тут є. Зараз залємо. І, в принципі, ось. В принципі, досить цікавий варіант. Досить цікавий варіант. Телеграм в шапці профілю. Там будуть фотографії, там будуть додаткові коментарі і будуть, звісно, буде ціна. Так що, будь ласка, переходимо в Телеграм, відроджуємо наш контент і починаємо працювати.